Аж не віриться. Дві неділі назад тут стояла здоровенна копиця. триста п'ятдесят тонн десь в ній було закладено. А зараз осталася така велика калюшка. Отакі кучки спорченої соломи, замокших тюків. Ну, в принципі, з мінімальними втратами. Копичка була продана без накривачки. Не накривали ми її теж. Ось вийшло скільки в нас втрат. Але ці втрати не страшні, так як ми закидаємо їх в компостну яму і будуть добрива на наші поля. У нас є коники, які нам підкинуть трошки какашок. Перемішаємо це все, полежить воно рік. І буде в нас шикарне добриво для нашої травички і для нашої люцерни.